Нові австрійські гідранти забезпечуватимуть пожежну безпеку у Вінниці. Перший такий встановлюють на вулиці Богдана Ступки. Поруч із сучасним гідрантом одразу помітно старий, покритий іржею. Він вже відслужив кілька десятиліть.
Демонтовується старий гідрант для того, щоб встановити новий. Відкачується вода, стягується вода з труб. Ще будемо міняти запірну арматуру діаметром сто п'ятдесят міліметрів для того, щоб закривати воду на будинки, коли аварійна ситуація.
У водопровідному колодязі, коли на вулиці від нуля до мінус одного, під постійним потоком води доводиться працювати слюсару Володимиру Назарчуку. Десять нових гідрантів вартістю у півмільйона гривень Вінниця отримала завдяки підтримці фонду громади «Подільська громада». Вони відреагували на потребу міста та його жителів у посиленні пожежної безпеки.
Нас підтримала ІСАР єднання з фондом МОТА, і ми змогли закупити десять таких гідрантів. І в час війни це ну як ніколи актуально, тому що ми ніколи не знаємо, звідки що прилетить і до чого бути готовими. Тому мусимо всі разом гуртуватися і робити кожен, хто може, і щоб забезпечити безпеку в місті.
Термін експлуатації австрійських гідрантів – півстоліття. Це в чотири рази довше, ніж українського виробництва.
Клапан внизу, який безпосередньо перекриває потік води на гідрант, в пожежних гідрантах нашого виробництва він виготовлений з чугуну. Тут він, в принципі, також виготовлений з чугуну, але ще покритий додатково прорезиненим матеріалом, який дозволяє щільніше груші прилягати до посадочного місця. Також шток виготовлений тут з нержавіючої сталі.
Нові гідранти дозволять рятувальникам швидко і ефективно протидіяти пожежним загрозам.
Місця обрали саме за принципом того, що тут перебуває значна кількість людей, масове перебування. Це навчальні заклади, торгові центри поблизості, великі житлові квартали, тобто де надзвичайна кількість людей перебуває. Гідранти в даних місцях катастрофічно в жахливому стані вже знаходяться, тому що термін експлуатації вже давно вийшов, тому потребували вже втручання заміни.
До кінця грудня працівники Вінницяоблводоканалу мають встановити всі десять нових гідрантів.
Також були прохання від працівників Де Ес Ен Ес, де вони найчастіше заправляють свої автомобілі, так як ці гідранти зарекомендували себе як доволі надійні, якісні в використанні, легкі в підключенні, тому, в принципі, ми їх будемо на, на ці об'єкти і встановлювати.
Майже година роботи і гідрант заступає на службу.
Гідрант зафіксували, буде надійно працювати.
Загалом у Вінниці близько восьми сотень гідрантів і близько двох сотень із них потребують заміни. Ірина Дідух, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.